Вже зовсім скоро відбудеться шоу Money in the Bank, де ми дізнаємося нових щасливих володарів найбажаніших кейсів у світі реслінгу. А тому саме час згадати переможців минулих років та визначити найкращих із них. Я буду брати до уваги такі фактори, як що ця перемога дала володарям кейсу, як вона вплинула на сюжети компанії, наскільки вона взагалі була потрібна та що ми як глядачі отримали від цієї перемоги. А також найголовніший показник – моє особисте враження. Тому одразу скажу, що тут не буде ні одноденних володарів, хоча в деяких була дійсно крута реалізація контракту, ні багаторазових чемпіонів, як Сіна та Леснар, хоч вони й дали нам легендарні меми. І з сьомого місця наш список відкриває легенда екстриму Роб Ван Дам, який виграв кейс у дві тисячі шостому році, коли його ще розігрували на Реслманії. Роб став всього лиш другим переможцем Money in the Bank матчу, але він одразу вирішив відзначитись. Роб вирішив не використовувати кейс підло на вже побитому та знесиленому супернику, як це робили більшість переможців до та після. Роб викликав чемпіона W W E Джона Сіну на чесний поєдинок сам на сам. Але матч все ж був не зовсім чесний, адже він відбувався на арені A C W на шоу One Night Stand, де Джону було дуже некомфортно захищати свій титул перед місцевою публікою. І нехай втручання в матч все ж відбулися, а фінальне утримання відбив Пол Хейман, Роб Ван Дам таки зміг успішно реалізувати свій кейс та стати новим чемпіоном W W E. І зробив він це на шоу щойно відродженого A C W, що стало знаковою подією. На жаль, чемпіонство Роба було недовгим, і вже за двадцять один день він програв титул у тристоронньому матчі. На це вплинули як сюжетні плани, бо edge не просто так зробив Роба чемпіоном, так і власні помилки Роба та його любов до марихуани, яка прискорила втрату титула. Але все ж Роб Ван Дам отримав свій заслужений шанс стати чемпіоном W W E, і він зробив свій вклад у становлення кейсу Money in the Bank, а перемога легенди екстриму в такому небезпечному матчі виглядала максимально легітимно. І для багатьох фанатів він досі один із улюблених переможців матчу та є уособленням того, ким має бути володар кейсу. Популярним реслером, якого кейс має вивести на новий рівень і який своєю роботою заслужив на цей кейс. Шкода, що не вийшло. Шосте місце – Дольф Зіглер. На жаль, Дольф ще один реслер, у якого не вийшло, і для якого реалізація кейсу так і залишилась єдиним виграшем титулу чемпіона світу. Всі ж пам'ятають, що у дві тисячі одинадцятому Вікі Герреро просто подарували йому титул, який він програв у той же день. Дольф виграв кейс літом дві тисячі дванадцятого на шоу Money in the Bank, і він ходив з ним аж до квітня дві тисячі тринадцятого, де успішно реалізував його на Роу після WrestleMania двадцять дев'ять.
Look at this! Look at this! Zigzag! Zigzag! Cover! Cover!
І саме шалена реакція фанатів робить цей cash-in одним із найкращих. Та ще й сам матч був прописаний дуже добре, тому це обов'язково до перегляду. Але не тільки одним cash-in ом єдиним. Дольф вісім місяців ходив з кейсом, і за цей час у житті Дольфа сталося чимало подій. Він змінив коханку, знайшов собі молодого протеже, а також двічі його кейс стояв на кону матчу. І в обох випадках Дольф переміг спершу Кріса Джеріко, а потім Джона Сіну.
І повторююся, на жаль, у Дольфа не вийшло, але тут немає його вини. Так вже трапилося, що у першому ж захисті титулу він отримав струс мозку, і керівництво W W E було розчаровано цим фактом. А пізніше цей сюжет використали для heel turn у Альберто Дель Ріо та face turn у Дольфа під час їхнього матчу на Payback. І це найкращий подвійний оберт після оригінального. До речі, у мене на каналі вже є відео про оригінальний подвійний оберт на WrestleMania тринадцять, де я розповідаю про те, як Брет Харт зробив Стіва Остіна зіркою. Тож рекомендую вам подивитися також його. Та попри все, статус Дольфа таки виріс, і він закріпився на рівні біля main event, як реслер, який завжди готовий зіграти свою роль у провідних сюжетах компанії, а також зробити правильне шоу. П'яте місце. C M Punk. Перший і поки що єдиний дворазовий переможець матчу Money in the Bank. Edge та Міз вдруге реалізовували кейс, який вони пізніше виграли у переможців матчу Money in the Bank. Щодо Панка, то мова, звісно, більше про його другу перемогу у дві тисячі дев'ятому. Панк вже вигравав кейс у дві тисячі восьмому, але це ще був не той час. Виграш титулу чемпіона світу йому таки дали, але Панку дуже швидко зробили сюжетну травму та зняли з нього цей титул. Тоді якраз Кріс Джеріко та Шон Майклс робили найкраще протистояння року, і титул був більше потрібен Джеріко. Та й загалом на Роу відбувалося багато цікавого. Але персонаж Панка у ці сюжети ніяк не вписувався. Тож з Панка тихенько зняли титул і відклали його пуш до кращих часів. І, на щастя, ці часи таки настали. Адже за інших обставин Панк міг доповнити компанію R V D та Зіглера. Але у Панка таки сильно вірили, навіть якщо не визнавали цього. Тож вже одразу наступного року вирішили повторити спробу, і цього разу це був правильний час. Адже у дві тисячі дев'ятому вже C M Punk разом із Джефом Харді робили найкраще протистояння року. Сам забіг Панка з кейсом був недовгим та максимально звичайним. Але ось після реалізації Панк зробив heel turn, забрався на вершину та засяяв як ніколи до того. Молодий, харизматичний, провокативний та, звісно, майстерний на ринзі. Всього за півроку з титулом Панк став справжньою зіркою реслінгу. І саме тому C M Punk в цьому топі. Він в реальності став втіленням сутності контракту Money in the Bank. Коли реслер отримує щасливий квиток на легкий шлях до чемпіонства, але потім ділом доводить, що він справжній топ. Панку дали шанс, і він його використав.
It's Tiffy time!
Четверте місце. Тіфані Стратон. Ви здивовані, правда? Я й сам здивований. Але це дійсно так. Забіг Тіфані Стратон з кейсом дійсно один із найкращих. Тіфі довго ходила з кейсом, і за цей час він став повноцінним сюжетним елементом. Згадайте, скільки разів Тіфані думала про кеш. А скільки разів вона майже наважилась, як то було в Саудівській Аравії чи на Wargames. І як Тіфані гралася, обираючи на кому із двох чемпіонок закешити. І це була хороша гра. Фанати чекали, ну коли вже Тіфані нарешті реалізує свій контракт. А Тіфані постійно їх дражнила. А коли ж Тіфі нарешті наважилась та реалізувала, то все стало ще краще. Тому що, скажіть мені, котра година? Правильно, це Тіфі Тайм. Ви це знаєте, і навіть я це знаю. Ким була Тіфані Стратон ще рік тому? Перспективною стрибункою по ринзі. Але півроку з кейсом та ще півроку з титулом, і Тіфані Стратон вже одна із головних зірок жіночого дивізіону W W E. І саме для цієї мети цей контракт має служити.
Третє місце — Деміан Пріст. А це дивує ще більше. Не сам факт наявності конкретно Деміана в списку, а те, що в топі найкращих двоє за останні два роки. Фанати W W E вже давно звикли критикувати компанію за невдалі чи навіть відверто погані рішення щодо володарів кейсу чи їхньої реалізації. Але в останні роки погані рішення йдуть поруч із хорошими. Після виграшу кейсу новоспечений сеньор Money in the Bank в той же вечір став важливою складовою сюжетів W W E. Саме невдала поява Деміана з кейсом двічі вирішила долю протистояння Фіна Балора та Сета Ролінса, а подальші місяці переслідування Сета Деміаном постійно тримали глядачів у напрузі. І саме у форматі людини з кейсом Деміан відпрацював найкраще за всіх, адже навколо його кейсу постійно була якась історія. Потім реалізація кейсу на Реслманії та становлення Деміана як чемпіона. І навіть потім ця перемога і цей кейс продовжили відігравати важливу роль. Рівно через рік Фін відомстив Деміану за ту поразку Сету Ролінса, а протистояння з Дрю Макінтайром, на якому Пріст реалізував свій контракт, триває досі. Друге місце — Сет Роллінс. Це тільки друге місце, але воно золоте і максимально близьке до першого. Просто на першому місці занадто важлива перемога, щоб поставити туди когось іншого. Але Сет Роллінс був дуже крутим володарем кейсу Money in the Bank. Вже виграш цього контракту підняв його статус, і Сет став однією з центральних фігур сюжетів W W E. І не те, щоб кейс був обов'язковим, але він став важливою частиною образу Сета в той час. А потім легендарна реалізація контракту в мейн-евенті WrestleMania, яка врятувала шоу. І ще й як Сет це зробив. Сет вліз в матч третім учасником та для перемоги утримав претендента. Це був розрив усього, що тільки можна розірвати. Сет просто вкрав шоу, бо ніхто навіть не думав, що так можна. Всі блогери, журналісти, інсайдери та, напевно, навіть самі реслери завжди думали, що контракт дає матч один на один. За півроку до Реслманії Сет Роллінс втрутився в матч Сіни та Леснера і завершив його втручанням, а потім намагався реалізувати контракт на Леснері. Всі думали, що це і є єдиний алгоритм дій, але виявилося, що ні. Виявилося, що можна влізти в чужий матч третім учасником, і Сет Роллінс подарував нам один із найяскравіших моментів за всю історію Реслманії. І цим він врятував це шоу. Wrestlemania тридцять один загалом перевищила всі можливі очікування і є однією із найкращих за дві тисячі десяті роки. Але залишався ще main event, і цей матч ненавиділи ще до його початку. Людям нахабно пхали Романа Рейнса як нове лице компанії і як майбутнього переможця всього і вся, а людям це швидко набридло. Хто бачив катастрофічний Royal Rumble, той знає, про що я. Тут були два стільці. На одному перемога Романа, яку ніхто не хотів бачити, або ж перемога Леснара, який захищав титул десь раз у два-три місяці. Але прийшов Сет Роллінс зі своїм кейсом і дав нам третій шлях.
You think you know me.
І, звісно ж, на першому місці може бути тільки edge. Людина, з якої двадцять років тому все розпочалося, і яка зробила величезний вклад в те, чим контракт Money in the Bank став сьогодні. Формат Money in the Bank вигадали випадково. Просто шестеро хороших реслерів залишилися без матчів на WrestleMania двадцять один, і вони стали думати, як їм потрапити у карт-шоу. Придумали один шестисторонній матч з драбинами для всіх, але за що змагаються? Були різні варіанти. Хтось запропонував здійснення мрії, але яка мрія може бути в реслера, як не виграш титул чемпіона світу?
Так з'явився легендарний кейс з контрактом на матч за титул чемпіона світу будь-де, будь-коли. Ветерани зійшлися на тому, що переможцем принципово має бути хтось, хто до того не був чемпіоном світу. Претендентами на перемогу були edge, Крістіан та Шелтон Бенджамін. Вінс обрав свого любимчика edge, бо кого ж іще. Однак планів на реалізацію контракту не було. От прямо жодних. Тому edge одразу походив з кейсом рекордні двісті вісімдесят днів для чоловіків. Тільки у дві тисячі двадцять четвертому році Деміан Пріст перевищив цей показник на один день. Абсолютний рекорд у двісті вісімдесят днів поставила Кармела, яка також була першою серед жінок. Та попри відсутність будь-яких планів на кейс, edge все одно був однією з найбільш гарячих зірок реслінгу в той період. А також був ненависним хілом. І це ще до сюжету з Метом Харді та Літою. Edge просто любили ненавидіти. Але все ще більше змінила Літа. Хто не знає, все розпочалося з того, що Літа, яка в реальному житті зустрічалася з Метом Харді, кілька місяців йому зраджувала з Еджем, поки Мет був вдома та відновлювався після травми. Потім це стало відомо Мету, і Літа почала повноцінно зустрічатися з Еджем. Потім це стало відомо фанатам, а потім W W E звільнили Мета Харді, щоб потім повернути його назад та зробити з цієї історії сюжет. Фанати зненавиділи Літу, і вона стала найбільш ненависною персоною в W W E. Edge був одразу за нею. І ця ненависна парочка наробила багато шуму та є однією з найкращих пар в історії реслінгу. А сюжет з Метом Харді був одним із найгарячіших за все десятиліття. І Еджу був потрібен цей сюжет, щоб стати справді топ-хілом компанії. Звісно, не Метом Харді єдиним. Були інші протистояння, наприклад, з Кейном чи з Ріком Флером, а головне, що edge запалював з Літою, привертав до себе увагу та бісив фанатів. Але це все тільки розминка перед головним – реалізацією контракту. Пам'ятаєте, я хвилину тому казав, що на кейс edge не було жодних планів? Так от, планів дійсно не було жодних. Взагалі. Дійшло до того, що edge вже сам напросився у Вінса на цю реалізацію. Бо контракт чинний всього рік, а пройшло вже дев'ять місяців. Джон Сіна якраз мав захищати титул чемпіона W W E в Elimination Chamber матчі. І edge запитав у Вінса, коли як не зараз. І дійсно кращу нагоду важко підібрати. Джон захистив титул, але він лежить на ринзі повністю знесилений. Раптом на рампу виходить Вінс Макмен та урочисто оголошує, що edge зараз використає свій контракт. Edge бере розбіг, спис, утримання, але тільки до двох. Edge шокований. Нагода, заради якої він чекав стільки часу, може зникнути. Ще один несамовитий спис і нарешті успішне утримання. Edge новий чемпіон, але оскільки на це не було довготривалих планів, то титул йому дали всього лиш на три тижні. Але йому цього вистачило. Наступного дня на Роу edge та Літа відсвяткували титул сексом на ринзі. А через тиждень він захистив титул в T L C матчі проти Ріка Флера. Edge отримав титул всього на три тижні, але він використав цей час по максимуму. Він запалював та показав, що він готовий бути топ-зіркою компанії та бути в гонці за титул постійно. Тому одразу після Реслманії він в неї повернувся та отримав титул вже на значно довший період. Для edge цей кейс став не просто кроком вперед, для нього кейс став сутністю на наступні п'ять років. Опортунізм звівся в культ. В наступні роки edge чіплявся за будь-яку можливість знову стати чемпіоном. Спроба виграти ще один кейс, якщо не в матчі з драбинами, то у переможця матчу з драбинами. Завести роман з начальницею, яка буде допомагати йому здобувати титули, або ж вкрасти чуже місце в чембері. Все це розпочалося з кейсу, який змінив кар'єру edge назавжди.
І саме вдалий приклад Еджа показав, як різко цей кейс може змінювати кар'єру реслерів. Саме його успіх став основою для всіх наступних реслерів, які вже двадцять років йдуть цим шляхом. І саме тому він найкращий переможець Money in the Bank.